Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо справжній осінній ліс. А допоможуть нам у цьому осінні листочки.
Наталя Забіла. Осіннє листя. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті, листки, листочки, листики червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени.
Для малювання нам знадобиться справжнє осіннє листячко, акварельна фарба, кухонний поролончик, пензлик, водичка та клей. Тепер, коли ми все зібрали, можна приступати до роботи. Готові? А почнемо ми з того, що створимо справжній фон для нашої майбутньої осінньої композиції. Для цього ми на наш поролончик наносимо фарбу синю та жовту. А що ці кольори нагадують вам? Правильно, прапор України! Тепер наносимо нашим поролончиком фарбу на аркуш паперу. Подивіться, який незвичний у нас виходить фон. Всі ми знаємо, що восени частенько йдуть дощі, тому пропоную зробити крапельки. Як справжній маленький дощик. Для цього достатньо пензлик вмочити в фарбу та, постукуючи пальчиком, зробити бризги. Молодці! У вас дуже гарно виходить! Можна використовувати не лише блакитний колір, а фіолетовий, темно-синій та інші. Залишаємо на декілька хвилин. Ой, яке гарне осіннє листячко, дітки, роздивіться поближче. Кожний листочок, як справжня деревинка, а які кольори! Всі листочки такі різні, неповторні. Зараз ми разом створимо наш осінній ліс. Візьміть, будь ласка, клей та намастіть місце, де буде розташоване ваше перше дерево. Так само повторюємо і з наступним листячком.
Тепер, коли всі дерева наклеєні, пропоную згадати про жителів. Я згадала пташечок, але ви можете пофантазувати та малювати когось іншого, хто живе в лісі. До речі, а згадайте-но, хто в нас живе в лісі? Розкажіть. Тепер, коли мої пташечки готові, саме час додати осінню травичку. Травичка восени, як і листячко, буває різних кольорів. Зелена, помаранчева, жовтенька, червоненька. Тому, зайченятка, не бійтесь, пробуйте змішувати різні кольори. Ой, який гарний у нас вийшов осінній ліс. З нетерпінням буду чекати ваші малюнки. З любов'ю, Катерина Ігорівна.